Сьогоднішня акція «Подаруй паску воїну» проходить під егідою Православної церкви України, де всі небайдужі носять, жертвують паски, які потім ми, військові капелани, відвозимо у свої підрозділі хлопцям на передову, чи де наші підрозділи дислокуються. Ця акція важлива тим, що, ну, скажімо так, дуже вона символічна, щоб принести хоча б невеличке свято оцього Христового Воскресіння хлопцям у, на їхні позиції. Тому що, живучи там постійно на передовій, стикаючись із постійними обстрілами та перебуваючи постійно у війні, люди втрачають не лише, як кажуть, лік часу, путаються вихідні з буднями, як таких днів вже для нас немає. У нас просто є день, ніч, день і ніч. Свята проходять мимо нас, вихідні проходять мимо нас. І ось якраз оця акція, вона підіймає дух, привноситься звичайне цивільне життя і свято Христового Воскресіння. І коли ми привозимо паски нашим хлопцям, вони дуже вдячні за це, тому що кажуть, хоча б у наше оце рутинне, отаке небезпечне життя приходить свято.
Сьогодні громада міста Черкаси спільно з духовенством освячує паски, які поїдуть на передову, і це буде своєрідна така підтримка якраз у ці пасхальні дні наших воїнів, які обороняють нашу країну і забезпечують мир у тилових містах.
Я е, Ілюк Крістіна, учениця Черкаського академічного ліцею «Перспектива». І сьогодні ми приїхали для того, щоб привезти е, подарунки для військовослужбовців. Ми провели благодійний ярмарок, е, на якому зібрали кошти для того, щоб е, привітати військових з Великоднем. На сьогоднішній день в нашій школі дуже багато е, батьків, учнів, які зараз на фронті, тому ми хочемо їх підтримати, сказати слова подяки і побажати всього самого найкращого.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ей Твої, і благослови насліддя Твоє.